Доброго ранку, слава Україні! Сьогодні коротке відео. Мій Тадей дуркує. Як всі, багатьох цікавило, як я поливаю свої орхідеї вдома, скажімо так, свої блочники і ось цю свою кімнатку. Я вам показувати не буду, я просто розкажу. Як зауважте, що всі рослини мої мокрі. Я їх тільки що, ну не тільки що, хвилин 20 я їх оприскувала. Я вам показувала, що в мене є ось такі два от оприскувач і ось такий от оприскувач. Цей на 4 літри, а цей на пів літру. Для того, щоб ліпше вбирав мох, я спочатку оприскую ось цим мілкодиспенсерним. Він зволожує мох і, скажімо так, готує його до того, щоб він ліпше впітувався. Бо якщо мох підсихає, ти його оприскуєш швиденько, він не вбирає вологу. Та таким чином я його от оприскую, паралельно оприскую інші рослини. І якщо ось така от ситуація, то я покажу вам ще раз. А потім просто беру свою ось цю прискалку, вона в мене тут накачується, вибачайте, нема в нас у мене такої автоматичної штуки. Це в даний момент в мене переключатель такий, що я ним оприскувала ось ці рослини. Тобто я їх поливала. От бачите, я он поливаю їх. Всі оприскуванням, я не бавлюсь, не поливаю. Із лійки. Тепер я оце діло закрутила. Ну, така у мене вулична у мене на акумуляторі, домашня так. І тепер в мене йде оприскування. Чекайте, ще не погано я закрутила. Бачите, в тепленьких шкарпеточках, бо я мерзну в ноги. І ось таке от оприскування у мене йде. Все. Все, що капнуло, все повитирала. <coughs> Я повитирала. Таким чином тут завжди є, скажімо так, дуже чистий куточок. Тут кожен день миється. Тобто біля мене збоку є тазик, миска з водою, полотенце, яким я витираю цю вологу. І основне таке, що більше я знаю, що капає, сходить в цей піддон, відповідно, він випаровується волога. А ось тут рослина розміщена таким чином, що я поливаю, і воно перекочується і скапує в інший горщик. Таким чином економиться вода. Тобто, якщо я поливаю сюди, сюди, воно скочується в оці горщики, такою драбинкою розміщене. А ще все, що пішло вниз, я просто повитирала. Все, більше тут нічого такого, якогось такого немає. Скажу так, що в мене на полив йде 4 літри води. І трішки оприскування. Подивіться, всі рослини мокрі. Зауважте, а ще є така штука. Ось подивіться, от зараз в даний момент в мене тут 90% вологості. 17,2, 90% вологості. Це зараз, як я полила, до вечора тут буде 50%. Тобто їм тут досить непогано. Все, на цьому все. Слава Україні! Героям слава!